Доброго дня, мої любі малята! Бачиш ліс, цей чарівний, в нім чудес багато. Так цікаво мандрувати по галявах лісових, скільки тут пригод нових. Діти, яка пора року в лісі гуляла? Так, осінь. Осінь яка? Різнокольорова. Якою буває осіння погода? Так, дощовою. А що опадає з дерев? Правильно, листя. А як шелестить листячко? Малята, давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Що знайшли у лісі?». Дощик землю полив. І що з'явилося? Так, гриби. Що на галявині росте? Вірно, яблунька. Скільки їх? Багато. Малята, подивіться, а хто збирає яблука? Вірно, це їжачок. Малята, давайте з вами подивимося на малюнок та будемо доповнювати речення. Настала що? Так, осінь. Листя на деревах стало якого кольору? Жовтого та червоного. На небі з'явилися що? Так, хмарки. А восени іде часто що? Правильно, дощ. А після дощу виростають, так, гриби. А їжачок на зиму збирає яблука. Я люблю осінь, тому що?
Це чудова пора року. Малята, де ми сьогодні були? Так, були ми з вами сьогодні у лісі. Сьогодні дітки були молодці, а наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!